Який з цих витворів мистецтва топ в продажах?
На сьогоднішній день це сезонний новий десерт кавун. Він розірвав всіх, просто оторвався.
А чому? В чому секрет, як ти думаєш?
Слухай, ми ніколи не робили нічого з кавуном. Тут використовується новий унікальний підхід в розробці десерту. Дізнався, що є овалюатор, парфюмер, парфюміст і фейворист. Ось. І це наука, яка розкладає смаки за хімічними
Ти вже такі секрети розказав.
It's okay. Хай повторіть, будь ласка.
Спеціально для Федорів. Але це прям реальний, дивись, це реальна допомога, тому що
Для них не жалко. Все для вас.
Це ну, как би,
алхімія,
Промпт.
да.
умовно, алхімія смаку
Промпт.
Для мене найнеочікуваніша інформація, де коли ти можеш за хімічними сполуками шукати суміжні інгредієнти, які один одного або підсилюють, або викреслюють, або, ну, якби поєднуються.
створюють щось нове.
І це найшвидше вигаданий десерт.
Слухай, Андрій, але Стас, дивись, от він
Перший раз ми його зробили за дві спроби, типу тиждень.
так робив 10 років, але від 9 місяців могли тривати ці експерименти, тому що він намагався знайти пару.
У нас є, наприклад, десерт Альфонса, але ми його всередині називаємо безсмертне манго. Безсмертне, тому що це Іра, шеф-кондитер, в неї прізвище Безсмертна. І вона 9 місяців ми тягали цей десерт. І тому я вже його всередині називав, типу, як безсмертне манго. О.
А наприклад, квітки Стас створював зі своїм унікальним розумінням того, як має створюватися десерти дегустації.
А які ще нікнейми? Квітка ванілі.
Бо в квітки цитрусу в тебе в кожній пелюстці окремий вид цитрусу. Тобто там у нас є бергамот, лайм, грейпфрут.
Так.
Тут.
Так.
Оригінальність саме квітки цитрусу.
І він помітив, що кожний цитрус однаково квітне.
Да.
Тобто всі цитруси різні, а квітка одна. І тоді він знайшов дизайнера, який розробив унікальну форму.
Прикинь.
Тобто цієї форми ти не знайдеш ніде. Вона є тільки в нас, тому що ми зробили унікальну форму десерту. І ось він поміщає в цю квітку окремий вид цитрусових.
Кожна пелюстка має окремий смак. Тобто це як 5 десертів в одному. Ти смакуєш всі 5 різних, але там тільки цитруси. Тобто унікальність.
Чому ви про це мовчите?
Ми розповідаємо,
Ну от
У нас
і в нас є чудова команда, вони розповідають про це.
ви от дивись, я ваш клієнт скільки років? Коли відкрився Honey? 2015 рік?
14.
14.
14. Я 10 років їх клієнт, перший раз це чую.
Я не знаю, що банер зробити?
А зробіть книгу. Зробіть книгу з історіями кожного десерта, колекція десертів, отака фотка.
Андрій, я правда планую це зробити.
Бо в світі digital поліграфія продовжує працювати. Книжки не зникли. Аня, до речі, одну вже зробила. Я її читаю зараз. Солодкий не солодкий бізнес. Ми дамо посилання під відео. Якщо вам цікаво про Honey Завертайло почитати во всіх деталях, купіть книгу.
І, до речі, вже 3000 примірників навіть продалися.